Я розпочав займатися цим проєктом 8 років тому назад. Ну, для мене стимулом став це розповіді моїх батьків, по-перше. Я вивчив, які типи колон, які типи балок. 6000 мм довжина, висота 1200 мм, товщина 300 мм. Після аварії то була мертва зона. Я можу сказати, це дуже складний процес. Живу я в місті Кривому Розі, навчаюсь в Дніпрі, в Дніпровському національному залізничному університеті. Я студент 5-го курсу магістратури. Займаюсь в повсякденному житті, працюю в локомотивному депо. Також моїми хобі являються заняття спортом, туризм, вивчення іноземних мов, а також моделювання Чорнобильської зони відчуження. Я розпочав займатися цим проєктом 8 років тому назад, і перший редактор, який, точніше гра, яка мені потрапила до рук, це був Minecraft. Minecraft дає можливість творчої самореалізації кожної особистості. Мій проєкт є частковим прикладом. Багато людей роблять безліч моделей від історичних міст до залізничної техніки, до кораблів. Тобто все, що людина побажає, вона може виконати в цій грі. По-друге, суть мого проєкту і що він дає. Якщо в майбутньому хтось забажає зробити 3D-модель станції та виконати для якоїсь гри, він може взяти за основу мої нароботки з моделювання об'єктів та отримати повне уявлення про те, що це за об'єкт, його розміри, які там приміняються текстури та всі технічні нюанси будівлі та кожного, навіть локації, можливо сказати. Ну, для мене стимулом став це розповіді моїх батьків, по-перше, мого батька розповіді. Також хотів би зазначити, що мій батько потім після аварії також був причесний до відправлення будівельних матеріалів під час будівництва міста Славутич, тобто займався формуванням потягів для будівництва. Також суттєвий внесок в мій розвиток цієї тематики вніс мій керівник гуртка позашкільного, це ще було більше 10 років тому назад. Він проходив службу в залізничному батальйоні та займався заміною рельсошпальної решітки на території промислового майданчика та в станції Янов і прокладкою взагалі залізничних колій на території зони відчуження.
Тобто, перш ніж за все, щоб почати моделювання станції, я вивчив, які типи колон, які типи балок. На допомогу до цього мені прийшла книга автора Непорожній «Строительство теплових і атомних електростанцій». Там багато приведено цікавого матеріалу, який допомагає зрозуміти процес організації будівництва. Тобто є багато цікавого матеріалу, перше. По-друге, другим етапом є перегляд історичних фотографій. На жаль, історичних фотографій Чорнобильської АЕС будівництва не так багато, які би були дуже інформативними. То на допомогу прийшли історичні фото будівництва Курської АЕС. Тобто Курська АЕС є станцією-близнецом Чорнобильської АЕС, тому взагалі-то можливо було орієнтуватися на Курську АЕС в деяких нюансах. Наступним етапом було те, що я розмічав колони, тобто ряди, як кажуть, 68 рядів поперечних і продольні ряди вже розмічав по буквам. Всі розмітив ряди, встановив колони, розмітив балки, далі де рігеля, де полки поставив. І потім, коли удостовірився, що точно модель з точки зору каркасу, а будівлі Чорнобильської АЕС там монолітно-бетонні та каркасно-панельні, почав обшивати панелями. Панелі це був вже третім етапом перевірки, фінальний. Тобто, якщо панелі я виконував по ГОСТу, 6000 мм довжина, висота 1200 мм, товщина 300 мм, то вони були останньою стадією, це була перевірка пропорцій моделі. Тобто, якщо я повністю обшив зовнішню коробку каркасу будівлі панелями, я повністю удостовірився, що все це виконано точно, ми почали займатися плануванням, внутрішнім плануванням за допомогою експлікації Шигери. Виконавши внутрішнє планування станції, потім починається наступний етап – це пошук інформації, яке обладнання, фотообладнання та перегляд безліч інтернет-ресурсів. Взагалі-то і офіційну сторінку ЧАЕС там дуже багато цікавих відео, які можуть відкрити деякі нюанси для розуміння всього, що відбувається з обладнанням. Якщо стосується міста Прип'ять, то це доволі швидко, тому що місто Прип'ять – це типові багатоповерхівки панельні. У мене є повний архів типових проєктних серій. Я робив, як кажуть, конструктор, за допомогою якого я збирав повністю панельний будинок внутрішньої планіровки та по спутниковій карті розміщав, виставляв всі будинки, і доволі таки швидко можливо тоді доводити кожен будинок індивідуально. Що стосується станцій, то тут все не так однозначно. Я займаюся, наприклад, вже декілька місяців, якщо бути більш точним, то 2 місяці, промисловим майданчиком південною та північною сторонами його. Я можу сказати, це дуже складний процес, хоча об'єкти не такі складні самі з своєї точки зору моделювання та полігональності, але вони все рівно являють собою складність саме тому, що не так багато матеріалу в мережі інтернет. І Потрібно все це вміти і пам'ятати, де що потрібно знайти, яке фото, яке відео і де з якого ракурсу можливо щось розгледіти, щоб максимально точно зробити будівлі. Я ніколи так не засікав, скільки це людина годин витрачається, але повинен сказати, що доволі багато. Зараз над проєктом працюють я, займаюся промисловим майданчиком, Михаїл Яшин займається обладнанням станції. Далі Ніколай Шилко, він історично консультує нас стосовно деяких нюансів та допомагає літературою та схемами. Наступним буде у нас Михаїл Решетко, він допомагав мені з текстурним планом. Потім Іван Амасов, він допомагав мені та допомагає проєктом деякими 3D-моделями, а також прорисовка ландшафта за спутниковими знімками. Владислав Сайка, він займається критим розпредустройством станції 750, 330 та 110. І історичний консультант Василій Котов. Він допомагав чисто літературою, він допомагав мені з книжками, які потрібно подивитися, де яку інформацію знайти. Отже, ці люди займалися та допомагали проєкту. А також є люди, які консультували мене. Тобто вони не приймали участь в проєкті, але вони допомагали з консультацією. Олександр Валентинович Купний, Олександр Євгенійович Новіков, Василій Головцин. Це ті люди, які причетні до історії станції. Основною концепцією проєкту є те, що це є сугубо історична реконструкція. Ніяких видумок, все як було. Схожих моделей було безліч, але ніхто так історично не підходив з точки зору ГОСТу та нормативної документації до будівництва станції. Схожим проєктом є проєкт Івана Качмара, це хлопець з Львова, він також робив станцію, ну і займається потрошки. Але недоліком його проєкту є те, що велика складність моделювання, і це дуже складний процес. Мій проєкт відрізняється тим, що це принаймні один із тих проєктів, де зведено все місто Прип'ять та околиці станції, станція та третя черга.
Що вже змодельовано в готовому вигляді на даний момент?
Місто Прип'ять, склади ОРС, Янов, в процесі розробки нафтобаза, автотранспортне підприємство, західна частина міста Прип'ять, ландшафт повністю під очисні споруди, ті, що північніше промислового майданчика за залізничною колією, промисловий майданчик станції, але промисловий майданчик станції готова північна сторона та частково південна сторона. В процесі розробки відкрите розпредустройство станції, острів третьої черги, Готовий ландшафт пруда охолоджувача та в процесі розробки Семиходський мост. Великою метою є те, щоб замоделювати повністю блочний щит управління. Перший БЩУ-1, БЩУ-2, БЩУ-3. Та хотілося б за можливості зробити модельку БЩУ-4, але моделі, щоб були повністю історично достовірними. Все обладнання, яке було, всі переключателі та всі вимірювальна апаратура, щоб воно було розташоване. Навіть зробити б хотілося б скалу. Але я не знаю, чи вийде така можливість, але це була моя мета виконати, щоб людина могла зайти на блочний щит управління та отримати уявлення, скільки там обладнання, який це рівень спеціалістів повинен там знаходитися, щоб цим всім керувати та розуміти, що де, куди і як. Моя кінцева мета, щоб людина могла зайти в гру, зайти одразу, з'явитися, наприклад, там на стелі, піти на станцію, переміститись на станцію, та щоб людина могла отримати повне уявлення про те, яке було життя на станції, яке було життя в 10-кілометровій зоні на момент 1990 року. Взагалі-то прийнято вважати, що після аварії то була мертва зона, а взагалі-то не так. В зоні було ще дуже багато підприємств, які працювали, щоб людина отримала дозовану історичну інформацію, щоб людина отримала уявлення, те, що в той час було рядом страшне людське горе, втрата життя, здоров'я, майна, як це стосується жителів міста Прип'ять та всіх відселених населених пунктів, так і ритмічна робота, яка заключалась в тому, що станція виробляла електроенергію. Тобто людина от зайшла в БК-1, піднялася на третій поверх в гостьовий санпропускник, в переходній галереї пішла на золотий коридор, і далі людина могла просто отримати уявлення. От зайти в машинний зал, щоб людина почитала про обладнання, яке обладнання використовувалося, щоб людина почула той реальний звук, який був під час робочих турбін. Це все можливо докласти звука. Людина могла зайти на блочний щит управління та побачити, як воно буде все це з підсвіткою, тобто яка була підсвітка сигналізації, що було підсвічено, що працювало, тобто як би воно виглядало тоді, коли блок знаходиться в нагрузці. Тобто, щоб людина отримала повне історичне уявлення, що таке приміщення головних циркуляційних насосів, що таке центральний зал, що таке барабан-сепаратори, там, деаератори, тобто дозовану інформацію. Людина зрозуміла, що це величезний об'єкт, він не такий простий, як кажуть, що це самовар і чайник. Ні, це навіть дуже складний об'єкт. І людина дозована, але зрозуміла весь той масштаб будівельних конструкцій, який я зараз розумію. Це взагалі-то кажеться зі сторони все просто, але представити, що це 71 метр будівля, це за грані фантастики. А потім людина могла Зі станції переміститися до міста Прип'ять і подивитися, що таке було місто Прип'ять на момент 90-го року, які об'єкти експлуатувалися, та зрозуміти те, що хоча місто мертве, але воно ще подавало признаки життя, ще вулиці були не такі заросші, та місто ще було буцімто живим, як будто би воно заснуло на обідішній сон. Тобто людина уявила, яка ця страшна катастрофа була, але й зрозуміла те, що після тієї катастрофи життя не закінчилося, життя продовжується. А також моєю головною метою було би те, що кожен би зрозумів би, що ми скоро станемо свідками цього, це більш молоде покоління моє, що, я скажу на російській мові, що люди, причастные к аварии, к сожалению, они скоро начнут уходить, они начнут нас покидать. И эта бесценная история и информация, она начнет нас покидать. Я бы хотел бы свести эту историю хотя бы в показательном интерактивном виде, чтобы человек получил впечатление. Жизнь закончится, но история должна жить вечно.